І, мабуть, вони чекали, чекали, терпіли, терпіли і не витерпіли. І так сталося, що взяли мене в полон. Це було дуже важко. Головним обвинуваченням було те, що я є греко-католицьким священником у Донецьку. Для цих людей це було абсурдом, скажімо так, це для них неможливо. І тому вони вирішили в такий спосіб, мабуть, передати меседж через мене всій українській греко-католицькій церкві і всім іншим представникам інших релігій, що на території Новоросії місця уніатам, як вони казали, розкольникам і сектантам не буде.
Сьогодні священник живе і служить у Львові, а ще опікується такими ж, як і він, переселенцями з Донбасу, організувавши спільноту біженців.
Зараз абсолютно нове життя, скажімо так, якісне нове відчуття цього життя, та? З вдячністю Богові за дар життя, з вдячністю, з вдячністю до людей за підтримку, за допомогу і бажання допомогти іншим людям, які постраждали від дій терористів. Ми перший раз зібралися у жовтні місяці того року. Збори наші почалися з шести людей, тих людей, які приїхали сюди, до Львову. Зараз, ви бачите, маємо більше вже ста двадцяти членів нашої громадської організації. Спілкуємось, підтримуємо, підтримуємо один одному, шукаємо допомогу для цих людей, живемо і на перспективу, думаю про майбутнє, і робота, і житло, і все таке інше. Ці люди потребують всього цього.
Це наше землячество, наше донецьке. Ну, будемо старатися друг друга підтримувати. Це допомога і моральна, і матеріальна. Дуже дякуємо всім, хто оказує нам якусь підтримку.
Мы здесь общаемся. Все-таки видишь, что люди не теряют надежду, как-то все вместе, все равно вместе легче. Ощущаешь то, что ты не один, не брошенный, как бы все равно, ну, поддержка, поддержка, в первую очередь, общение. Потому что все это внутри, это еще, это еще надо пережить, это очень все тяжело. Ну, это просто вот все потеряли, и вот на улице оказались, и все начинать с нуля.
Мені сподобалось це спілкування. Мені, мені сподобалося, що це саме е, священник це, м, в цю групу веде. Ем, Люди, мені видно, що вони вертеп робили, що робиться якась не тільки от, е, ось гуманітарка буде, якась допомога е, грошова там, чи ще якась. Е, Іменно спілкування, і що вони щось е, ще роблять е, масово, там, як, тобто е, вертеп був, потім, може, якась ще фотовиставка буде, е, для, щоб побачили жителі Львова, е, які ми насправді люди з- зі Сходу і які ми теж гарні, які ми щирі теж українці.
Вони проживають у різних куточках Львівщини та щонеділі збираються на підголоску у дерев'яній церкві блаженного Миколи Чарнецького, щоб зустрітися і поговорити. Багато хто не може без сліз згадувати, як прийшлося покидати рідні місця.
Мы приехали из Дебальцева.
Мы до последнего дома были, мы не собирались никуда выезжать. Но потом сложилась такая ситуация, что просто невозможно было уже сидеть. Квартира без окон, без дверей. Две недели жили при минусовой температуре, все надеялись до последнего, но потом просто в одну ночь собрали вещи и уехали. Выезжали очень тяжело, под бомбежками. На самом деле это очень страшно. Ну, слава богу, выехали. И потом эм че эс нас привезло сюда. Приехали сюда, и здесь поселились у подруги. Приютили они нас у себя. Поэтому пока здесь, пока без работы, без жилья, но живые.
Так сложилась судьба, що на Донецьку землю прийшли вороги, і нам боролись, боролись, виходили, піднімали народ Донбаса, но не змогли повністю підняти, но нас підтримувала вся Україна. Вот. І ми прийняли рішення приїхати в Західну Україну. Я з жіночкою, але у нас ще е, два е, літніх батьків по дев'яносто років. І коли там були такі обстріли, що місто ставало без світла, без води, ми ще можемо кудись піти, а куди їм. І от ми забрали їх. В чому от змогли приїхати, так і приїхали.
У мене двоє дітей, і е, перший дзвіночок е, для виїзду було тоді, коли ми їхали у Львів. Е, У нас була така традиція, ми в прошлому і позапрошлому році ми сюди приїздили на вербну неді- неділю, е, і в в квітні, і в цьому році, в дві тисячі чотирнадцятому році ми теж е, приїздили сюди. І перший дзвіночок був, у мене була така м, рубашка-вишиванка, футболка, і я коли їхала звідтіля, вже, вже там почалося в Донецьку захват ОДА, я боялася, що будуть перевіряти чемодани на той момент, вже в Криму таке було, і вже в Донецьку ходили е, вооружені чоловіки, е, казали, що пере- перевіряють чемодани, тобто це вже було перше, і дитина моя ще одна е, везла з собою звідсіля е, прапор, і це теж було, дуже я його ховала, тобто це, це дуже було вже страшно, і боялася, що моя е, молодша дитина е, щось зроб-, ск-, скаже українське, тим паче, що ми тут е, читали там або вислови Шевченка, який, який там на вулиці Степана Бандери висить, е, борітися і поборити. Е, Ну і це вже було, в общем, що моя дитина від-, відкриє рота, це вже було страшно, що скаже українське, або там заспіває гімн. І це подвигнуло, що треба від тіля виїжджати.
Втікаючи від війни, кожен рятував лише власне життя. Все, що надбали в минулому, залишилось вже на чужій території. А тут переселенці починають усе з нуля.
Люди есть везде люди. Меня приняли очень хорошо, я не могу не сказать ни про одного плохо. А вот. Все помогали, все соболезновали. Все меня принимали, э, ну, как я только говорила, что я переселенка. Вот.
Никаких проблем не было. Сразу, да, пожалуйста, конечно. Даже того, что у нас не было вообще никаких документов, то есть это не осложнило никакой задачи.
У моєї дитини молодший цукровий діабет, і тому у нас, да, такі потреби, дуже коштує дорого е, житло. І якщо нас держава забезпечує, допустимо, інсулінами, так на сьогодні імпортними дітям дають, то з полосками, з тест-смужками для вимірювання цукру це є проблема. Полоски в аптеках зараз коштують одна упаковочка чотириста-п'ятсот гривень. Тобто їх вже того, що нам платили на дитину інваліда, нам вже не вистачає навіть на дві упаковки. Ну, це для нас і ліки.
Всего хватает, ну просто вот с работой тяжело. Ну, тоже, знаете, как бы не, несовместимость того, что вот за жилье платить очень дорого, а зарплаты очень маленькие. Ну, как бы даже работу не, не сложно найти. Ну, не знаешь, как это совместить. Поэтому, ну, ищем пока.
Чи зможуть біженці повернутися на свою малу батьківщину, покаже час. Наразі вони є львів'янами і мусимо помогти їм не почуватися чужими на цій землі.
<laughs> Як то кажуть, власна хата, вона і власна хата. То коли це буде, я не знаю. Зараз не можу казати. Зараз дуже складно. Як воно буде, буде залежати не стільки від того, яка там буде, ну, які там будуть руйнування і таке інше, а як там буде, ну, зміни в менталітеті, зміни людей.
Такая запутанная ситуация. Наверное, то, что у меня там осталась сестра и квартира, наверное, это больше меня тянет. А, а, ну, не знаю, люди близкие, они начинают меняться. Все-таки, знаете, с волками жить, по волчьи выть. Ну, вот. Есть, конечно, ну, которые вот поддерживают все-таки более Украину, а есть, которые, наверное, разочаровались. Может, в этом проблема.
І вже такі в мене е, сумніви, що коли-небудь туди можна буде повернутися, навіть якщо там буде Україна, а, мабуть, ми вже чомусь нам тут вже, мабуть, більш подобається.
Возвращаться на самом деле некуда. Ни школ, ни работы, ни больниц. Инфраструктура вся уничтоженная. Квартира, опять же, разбитая. Восстанавливать не за что. Тем более там сейчас Д Н Р находится. Ну, может быть, когда это будет уже территория Ukraine, может быть, можно будет о чем-то думать. Пока на данный момент здесь, да.
Україна єдина!